Hello guys, у мікрофону, як завжди, я Sky, вітаю всіх на каналі. Нарешті я дістався до відосіку про розпакування нагород за ДХ, за турнір ДХ, оці колекційні нагородки. Тут зараз десь тут в куточку висвітилось відосик, що саме розпаковуємо, буде розпаковка оцієї прикольної футболочки, звісно ж, ну і всього іншого, що нам там підігнали розробники, тому ти давайте разом дивитися. Це було на стрімі, але для тих, хто не був на стрімі, зараз ми будемо роздивлятися отак от разом на відосику, ну і, звісно ж, будемо потім підводити підсумки. Побачите, от тут футболочка. <laughs> Тут от написано. Я не знаю, камера там фокус зараз наведеться чи ні. І тут он T-shirt, все там є написано. Давайте. Розпаковочка разом з вами на прямому ефірчику. Зараз буде SRM розпаковочка. Так. ДХшна футболочка. Тут виходить, що у нас тут намальовано. В нас тут Тіамат, Матір драконів і написано ДХ. Матеріал, чесно скажу, приємний. Матеріал реально приємний. Він такий плотний, реально дуже плотний матеріальчик. Ну, не знаю, я не знаю, що вам передати, що це за матеріал. Але плотнячок такий плотнячок. Що тут цей? Ззаду на спині в нас щось є. На спині у нас тільки отут такий зверху дайсик, ну тобто значок дайсу намальований. Я сподіваюся, ви бачите. Ось воно є. На вигляд, да, на вигляд воно як на джинс матеріал, але... Ну, не знаю, я сподіваюся, чи буде комфортно. Ще у нас тут на руці є значок, ось такий ось. Не знаю, бачите ви це чи не бачите. Ось тут значок є, тут більше нічого, в принципі, немає. Ні, ну виглядає футболка прикольно. Вибачайте, друзі, що я вас відволік трошечки від того, як ви дивитесь розпаковочку нагород, але хлопці з 21-ї бригади, для яких як ми збирали якраз таки гроші під час оцього моменту зі стріму, що ви тільки що дивилися, прислали мені відео подяки, тому я хотів його вставити в це відео. Тому кому дуже цікаво, подивіться, будь ласочка, хлопці висловили велику щиру подяку за допомогу під час, ну, за допомогу коштів, які ми збирали під час стріму. Тому вам далі переглядайте, бажано до кінця взагалі, я буду за це вам вдячний. І взагалі дякую всім, хто долучається до зборів для хлопців, для кожної бригади, яку ми будемо збирати і збирали. Ми це продовжуємо робити, тому що це дійсно зараз важливо. Все інше взагалі, ото що там на розвитки, всякі ще канали, всякі розіграші, то почекає, то в майбутньому. Зараз тільки одне – єдність і допомога армії. Тому все, всім перегляду далі, я вас більше не відволікаю.
Бажаю здоров'я, шановні друзі! Від імені всіх військовослужбовців 21-ї бригади Національної гвардії України хочу подякувати YouTube каналу Sky та всім його підписникам за вашу допомогу у придбанні так необхідних нам матеріалів для облаштування Позиції на передньому краї Запорізької області. Дякуємо за віру та мотивацію бути краще та старатися для вас. Бережіть себе, слава Україні!
Довбана макулатура. Далі дуже тяжка коробочка. Коротше, наступний лот. Ось така от хрінь. Так, мікрофон подалі трошки. От сюди. Я сподіваюся, мене чутно буде. ДХ не можеш показати, покажи там, що краще. Отже так. Отака от коробка. Написано ДХ, лого ДХ, як завжди, є от тут так отак. Хочете, я так пальчиком тут пощупаю, дивіться, тут такий матеріальчик прикольний. Отут так все так от красивенько зроблено. Отак оп. А СРМ відкриття, давайте стук, стук. Коробка, коробка, все оригінал, все природне. Ви бачите, ви чуєте, ви відчуваєте. Ой, так, далі. Як його тепер відкрити так, щоб мене в руки не залізло. Так, зараз я підніму кришку і покажу потім, що там є далі. Уф! Блін, як воно прикольно виглядає. Яка вона красива. Чесно, ну. Оце книга якась. Дивіться, як книга виглядає. Отак виглядає ця книга. Не знаю, як вам передає, звісно ж, камера. Але, ну, типу, це книга. Типу, тут посередині такий dice. Тут воно ще, типу, я так розумію, типу, крутиться. Мабуть, можна крутити. Ех, блях, крути, давай. А то що ти мене позориш при людях? Типу, крутиться щось там. Коротше, крутиться, але треба розібратися. Я думаю, воно повинно було по-нормальному крутитися. Ну ладно, і так вже нормально. <laughs> Коротше, книга. Вона тяжка. Зараз я спробую дістати. <clears throat> Так, ми дістали. Коробка. Нафіг. Ось така книжка в нас. Тут так само на... Тут ДХ. Ви бачите, написано. Я вам тут так. Як там, АСРМ роблю так. Ви чуєте, так? Пахне книгою. <laughs> Ззаду в нас теж лого, теж ДХ написано. А це, до речі, метал. Це метал, до речі. Так, давайте відкривати тепер книжку разом. Давайте. Опа! І ні хріна ви тут не побачите, тому що це перша сторінка. Далі, хопа! І знову ніфіга ви тут не побачите, бо тут теж перша сторінка. Хоча, я думаю, всі ми знаємо, що це таке, коли ми перший раз запускаємо гру, або там кампанію, в нас є такий моментик. Блін, воно ще так відсвічується, я трошки подалі візьму, так. Отак. А така книга реально виглядає, вона цікаво, зроблена теж, ну, круто. Матеріал, головне, що реально якісний. Ну, якісний матеріал відзначається. Книга велика. Якщо тут є якийсь натяк на S5, це було би круто побачити. Якщо немає, ну, я думаю, це все артбуки ще готувалися до першого сезону. Ні, ну виглядає головне в такому стилі, знаєте, реально ДХшному стилі. Давайте далі.
Падла, відкривайся. А в цій коробці. Та ти задовбав. Та скільки можна цього скотчу? Я вже заманався його просто розрізати вже, чесно. Як тебе дістати взагалі звідси? Та ви що, знущаєтесь? Блін! В коробці ще коробка. Скільки можна? Дивіться, тепер ще одна коробка. Пісець якийсь. Так, ладно. Ти що, типу, ще й збери сам називається, чи що? Блін, так він не зібраний навіть. О, воняє як пластмаса. Запаковано на совість, я не кажу. Так. Його тепер ще зібрати треба. Це якийсь конструктор Лего, блін. Ну давайте збирати. Так. Ну що така штука? А, перша частина. Перша частина ось така в нас. Це, типу, знаєте, як каміння. Вона нереально важке. Тут просто ім'я. Не світи сюди, лампа. Тут написано Сагомір. Не знаю, ви бачите це чи не бачите. Блін, ну камера. Ну там написано, коротше, Сагомір. Тут, звісно ж, ДХ. Так, що далі? А інструкцію не поклали. Як мені це складати взагалі? Так, оце, я так розумію, оце його туловище. Це, мабуть, його частина. Да, тут в нього цей болт торчить. Конячий. Великий такий. Так. Оце наш кусок коня. Оце кусок коня. Так. Так, ви хочете бачити, як це збираю? Чи не потрібно воно? Давайте, коротше, я поставлю сюди. Ось статуетка. Я сюди ми коня, коротше, зафігачимо. То залізай давай. Коняка тобі копитою груді. Застряв. Може, якось іншою стороною треба було запхнути. Так, ладно. І так зійде, все. Коняка тобі копита в груді є. Так. Далі. А що там ще потрібно? Що це таке? О, рука. Чи не рука? А, рука, так. А куди оцю руку? А куди оцю руку? Це звідси? Хто там пам'ятає, як Сагомір виглядає? Я вже забув. На підвіс світла, конік маленький. Думав, він трохи більше. Я це теж. Я теж думав, що конік трохи більше. Так. Що за фігня? Куди це вдягати взагалі? Куди ці? Так, а оці штуки, як вони в Сагоміра там? Ну, я думаю, це отак повинно бути.
Так, отак. Хрен знає. Правильно, неправильно, якось збирає. О, голова! Голова коня, дивись. <laughs> Ось він. Реально Сагомірчик. Конь тобі копита в груді, а? Так, Сагомір, тебе щось голова там жирно не влізає. А чого ти якусь іншу сторону дивишся? Бе, братан, ти повернись, ти не туди дивишся. Ні, нормально ти все дивився, все. Сорян, биканув, щось тебе не туди запхнув. О, в нього моркви, точно! В нього моркви ще тут висять. Вони таки ще висять, їх можна навіть рухати, я навіть тільки зараз побачу. Бачите, морковинки там є? Там реально морковинки є. Так, далі. Те що? А, це у нас його, до речі, цей. Головна зброя Сагоміра. Я буду у цієї штуки ковбасу різати потім. Коротше, візьму собі палку ковбаси, візьму хліба і буду хреначити собі, коротше, цей бутерброд. Просто покладу ковбасу і буду такий. Ой, блін, падла, боляче б'ється. Чуй. Так. А в якої руці? Ножиці величезні, жінка. Да, жінка манікюром займається. Цей. В якій руці він завжди тримає оцей? А, все, бачу. Тут навіть для таких тупих, як я, там навіть дирочки знизу зробили. Все. Отут ця штука. І плащ. Бетмен. Це тепер буде не Сагомір, це тепер буде Бетмен. Бетмен. Ту. Так, а як його вдіти йому на шию? Сагомір! Зніми голову. Як оце вдіти тобі взагалі, скажи мені, будь ласка. Треба було спершу плащ. Потім, типу, ось цю штуку вішаєш. Ну, типу, щоб воно трималося. Боже мій, хто це все придумав? І ось так от. А на які від тебе пробудять, це плащ доктора Стренджа. Це Сагомір на плюс 3. Або буду вже на плюс 4. Коротше, ось так от виглядає Сагомірчик. Ну що, друзі, ми все розпакували, ми все це обговорили, чесно. Я не очікував взагалі отримати якісь отакі ось прикольні нагороди, типу цього от Сагоміра, статуетка реально прикольно виглядає, мені дуже подобається вона. Так, я очікував, що він буде трошки більше, але ладно, було саме прикольно його збирати. Прикольна футболка, чесно, тоді щось було спекотно, зараз, знаєте, в ній відчуваю себе краще. Книга то взагалі такий артбук, щодо п'ятого сезону я там натяків не побачив, я погортав сторінки.
Не знаю, було прикольно, щоб розробники все ж таки дали якісь там якусь інфу, чесно, натяки на якийсь там п'ятий сезон. Ну хоча б щось, блін, ну реально треба було, ну що вони нас оце мучають, да? Але не про це. Турнір сам по собі був таке собі, там майже від учасників нічого не залежало. Там все, що від нас залежало, це прокинутися о 2 годині ночі ну, і встигнути віддарити команди. Да, від дропу там це ж таки трошки частина успіху, але повірте, там люди з епіками проходили в наступні фінали, тому що головне це було просто встигнути вибити захищаючу сторону перед ресетом. І все. Тобто, якщо ти спиш, ти неактивно не пограв вночі, до побачення, ти вилітаєш. Оце просто мінус цього був турніру, тому що він реально залежав лише від того, хто перший натисне кнопочку. Ну це чесно, це турнір не про твої знання, не про те, що який ти сильний в цій грі, це знання просто на те, що який ти хитрий. І ось так це було можна назвати. Ми дійшли до топ-3, ми отримали свої нагороди, жезл Сагоміра з нами. Це добре, це наш тепер талісман для відкриттів. Артбук, футболочка, все це цікаво. Але я сподіваюся, що головне, що я хочу бачити, це розвиток гри, що п'ятий сезон він стане дійсно цікавим, цікавим і буде розвиватися. Оце, я думаю, все ж таки найголовніше, що ми чекаємо. Тому будемо чекати і далі новини по п'ятому сезону. Нагороди, це, звісно, цікаво. Навіть якщо гра загнеться, в мене вже є на згадку оця от штука, і це вже наш канал. Тому дякую всім, друзі, за перегляд. Що ви думаєте взагалі нагород? Що вам сподобалось більше? Ну, я думаю, точно Сагомірчик, що ще. Тому напишіть свої думки в коментарях, чи варто воно було взагалі у цього просинатися о 2 годині ночі. Бо, чесно, я це все робив за підтримки спільноти. От ви тоді сказали: Владос, нефіг розслаблятися, давай тупи. Тупи. Типу, йопчики-горобчики, треба перемагати. Що ти ото сидиш і ніфіга не цей? Давай, все, зберись, тряпка. І ми все ото зібралися і перемогли. Тому дякую ще раз всім за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобаєчки цьому відео, напишіть коментарі зі своїми думками, і я буду, як завжди, читати їх і відповідати вам на всі коментарі, які ви напишете. Тому з вами, як завжди, був Скай, і до побачення!